Друзі, усім привіт! З вами Неля. І сьогодні оце маємо з вами такий коротенький стрім. Отже, друзі, я вже зв'язала три пари з цих ниток От, і хочу їх довести до ладу, бо я не впевнена, що із цих, що залишилося, буде ще пара. Мабуть, я наприкінці прив'яжу це. А з серединки будемо просто. Це е, із попереднього мотка трошки залишилося, і з цього мотка я трошечки, щоб менше було вузликів, одразу почала з цього матка, а от нині зараз будемо все докупи змотувати. Ось така машиночка зараз може можу її краще покажу. Ось така файна, чудова машиночка швиденько перемотаємо нитки. А, і не Щось не так. Також одразу вам продемонструю, що клубок. Бігав би, а моточок лишається на місці? От. Він вже досить ріхлий, бо я з серединки зв'язала щонайменше одну шкарпетку. А, навітаю, вітаю! У мене зовсім коротенький стрім буде, дай Боже, якщо 5 хвилин буде. Просто перемотаю. Заходила до вас, подивилася стрім. Давно у вас уже стріми були. Чи будете щось новеньке? Вести, чи як. Так, що це в мене? Ага, ось такого. Мабуть, замало тут ниточок. Зараз побачимо. Отже, це нитки виявилися важкі. Вони оцей своєю пухнастостю. З одного боку, вони прекрасні в тому, що вони теплі. З іншого боку, вони чіплялися за все, і я так втомилася, у мене дуже болить, зап'ясток болить дуже. Я втомилася. Думала на машинці то так просто, а ні. Це реально важко, коли така важка нитка, це зусилля, і це не дуже добре для самої машинки, не тільки для мене. Тож, краще новенькі шліфовані нитки. Коли розмотуєш новеньку нитку, навіть якщо потім вона буде пухнаста, то спочатку вона шліфована. От. І дуже гладенько ковзається по голочках, дуже файно її в'язати. Побачимо. Дякую за вподобачку. Так. Ну, ось все, я хотіла тільки моточок змотати. Так, ось є моточок. І ось такий малесенький в одну ниточку, а тут в три. Фух, На сьогодні робочий день завершено. Можемо трошки поспілкуватися. Привіт, друзі! Хто долучився, рада вас бачити. Може, є. Знаєте, я була в навушниках весь цей час. Мені дуже подобається слухати Василя Колодія, і він там відповідав на різні запитання: це священник греко-католицької церкви. В Тіктоку є, в Ютубі є. Отець Василь Колодій, можете пошукати. І оскільки я весь час була в навушниках, то Бог його знає. Мабуть, що є тривога. Зараз гляну. Вийти в стрім, ще помалювати трошки, ну у вас є, ну, у вас по області. А ну, зараз я гляну також.